Черговий раз ми сьогодні зустрічаємося з директором приватного підприємства «Курінь» Василем Васильовичем Шепітко. Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Ваше підприємство надає багато видів послуг мешканцям, які проживають у житловому фонді, який обслуговує ваше підприємство. Це і ремонт багатоповерхівок, це під'їзди, покрівля, прибирають прибудинкову територію. Але мешканці приватного сектору мають таку думку, що територія, яка знаходиться за парканом їхнього будинку, вона повинна прибиратися саме вашими працівниками. Так це чи ні?
Ну, <clears throat> здебільшого, звісно, дійсно сьогодні е, приватний сектор, е, скажімо так, в цьому е, знаходиться, скажімо, в льготному такому положенні, але е, я рахую, що є будинки, які ми обслуговуємо, і є прибудинкова територія, так же само, як приватного сектора. Тому кожен повинен обирати свою прилеглу територію, яка відведена. Ну, сьогодні є таке розуміння до, до тротуару, до проїжджої частини. Ну так, все від паркану, да.
Від паркану, так?
Ну, здебільшого це до тротуару.
Угу.
От, тобто, приватний сектор, от, до тротуару, так, є санітарні норми розроблені, санітарне утримання міста. І от ці всі території повинні прибиратися, ну, відповідними службами. Ну, це має відношення не тільки Курінь чи Городок, а й всі приватні О С Б Б, які на сьогоднішній день, кооперативи, вони всі повинні, всі мають свою прилеглу територію. Сьогодні над цим працює санітарна служба, наскільки я знаю, щоб ці всі території були відведені і кожен мав свою зону відповідальності. От, з цього всього є санітарний стан міста. Тому що, ну, є таке прислів'я, да, там, чисто там не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Прибирають.
Е, ну, і дійсно сьогодні, для того, щоб була ця чистота, дійсно, сьогодні більшість жителів міста, ви ж бачите, скільки є в приватному секторі квітів висаджених до тротуару, кожен напроти свого будинку саджає. Мало-помалу все-таки, скажімо так, іде така <clears throat> цивілізація, скажімо, в цьому відношенні. І люди роблять все для того, щоб прибудинкова територія, прилегла територія до їхнього будинку була в санітарному, гарному стані. Ми ж знаємо, що е, сьогодні ці санітарні правила, вони сьогодні допрацьовуються, робляться в новому форматі. І сьогодні працюється над тим, щоб вивіз цього сміття було платним. Тому що сьогодні, ну, це теж така тема серйозна. От над нею сьогодні працює міськвиконком для того, щоб придомова, прибудинкова територія Утрималась в належному санітарному стані. Наскільки я знаю, що сьогодні йде реконструкція санітарної служби, яка буде йти і працювати з мешканцями нашого міста для того, щоб прибудинкова територія коло кожного будинку була, скажімо так, в гарному, доброму санітарному стані. Тому що виходить так, що от до будинку управління, який має договори з людьми, будинки, які ми обслуговуємо, то ми, ну, скажімо так, ну, якщо в такому відношенні десь на вісімдесят відсотків ми справляємося з цією, скажімо так, проблемою.
Проблемою, так?
Але сьогодні з приватного сектора нагрузив прицеп і привіз, і висипав на, скажімо так, на, на ту майданчик, де сьогодні грузять наші люди, от, машини з цим сміттям. Але візьміть і завези на свалку, там сьогодні ж приймають це, це сміття. Тому е, дійсно задають нам ще більше і більше, скажімо так, роботи. Тому я рахую, що кожен повинен утримати і вивозити, або платити за весь це сміття, або вивозити на сміттєзвалище, де є офіційно зареєстроване. Ну, от, одно з двох. Безплатно сміття не повинно бути, тому що це є така, такі правила, і згідно правил ми працюємо.